Вітаю в ефірі випуск новин, у студії Ірина Мінаєва. В Одеській області затримали торговця зброєю. У літнього чоловіка знайшли цілий арсенал – гранати, пістолети і патрони. Фігуранту загрожує до 7 років ув'язнення.
60-річний мешканець Лиманської ОТГ зберігав вдома боєприпаси та зброю і торгував ними. Поліція зафіксувала, як він за 4200 гривень продав гранату F1. Його затримали одразу після оборудки. Під час обшуку в нього вдома виявили ще 8 гранат, 4 димових шашки, більше ніж 300 набоїв і пістолет невідомого походження. Усе це направили на експертизу.
Ми задокументували, як фігурант збув за місцем свого мешкання корпус ручної протипіхотної осколкової гранати F1 з запалом до неї і затримали зловмисника. Вилучивши боєприпас та гроші, у домоволодінні чоловіка поліцейські одразу провели невідкладний обшук, в ході якого в гаражі виявили ще 12 гранат, 7 запалів, понад 3 сотні набоїв та пістолет невідомого походження.
Правоохоронці з'ясовують походження нелегальної зброї та боєприпасів, а фігуранту вже повідомили про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує до 7 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
За аналогічний злочин – торгівлю зброєю затримали і двох мешканців Дніпра. Вони відправляли до Одеси посилки з гранатами, ховаючи їх серед побутових речей, і отримували оплату на банківські картки.
Двоє дніпрян придбали у невстановленої особи гранати різної модифікації та відправили поштою клієнту до Одеси, сховавши в побутових предметах – кастрюлях, шлангах для душу тощо. Загалом вони продали 7 гранат, за які отримали майже 17 тисяч гривень. Затримали подільників у Дніпрі. Під час обшуків у них вилучили мобільні телефони з інформацією про походження зброї, а також з десяток гранат і набоїв. Усі боєприпаси направили на експертизу. Фігурантам повідомили про підозру. Їм загрожує до 7 років позбавлення волі.
Одеські спортсмени продовжують підкорювати спортивний олімп. З нагородження призера літніх Паралімпійських ігор Олександра Литвиненка розпочалася у середу сесія міськради.
Геннадій Труханов нагородив почесною відзнакою Одеського міського голови за заслуги перед містом бронзового призера 17-х літніх Паралімпійських ігор Олександра Литвиненка та його тренерку Тетяну Орлову. Олександр вдруге брав участь у Паралімпійських іграх і в Парижі виборов бронзу в стрибках у довжину з результатом 5,76 метра.
Також сьогодні окремі слова вдячності тренерці паралімпійця Тетяні Орловій та Одеському центру «Інваспорт».
Перемоги наших паралімпійців особливо важливо демонструвати сьогодні нашим ветеранам, які отримали на війні інвалідність. Немає нічого неможливого, потрібні лише сила волі та підтримка оточення. А в Одесі вона на високому рівні, підкреслив Геннадій Труханов.
Знову говорили на сесії про долю 20 низькопідлогових автобусів, які вже котрий місяць простоюють через неузгодженість законодавства. Або це гуманітарна допомога, і використовувати її в комерційних цілях, тобто перевозити пасажирів, місто не має права.
Отримав автобуси з низькою підлогою, вони сьогодні вирішують питання тих, хто у нас рухається за допомогою крісла колісного. І вони сьогодні стоять у нас під забором 20 мерседесовських автобусів. Да, вони не нові, але вони в такому стані, що вони краще, ніж наші, коли ті, які у нас їздять містом. Тому ми кажемо зараз і робимо інватаксі.
Але й інватаксі не вирішить проблем перевезення людей з інвалідністю, зазначив міський голова. Одеса скоро отримає ще 10 великих низькопідлогових автобусів, а узгодження питання в Києві проходить дуже повільно, підкреслив Геннадій Труханов.
В Одесі на хабарі попався директор морського коледжу. Він вимагав $1000 у відрахованої студентки за поновлення на курс. Фігуранту загрожує до 10 років позбавлення волі.
34-річна одеситка, яку ще у 2009 році відрахувала з морехідного коледжу, звернулася до директора з проханням відновити навчання. Але чиновник зажадав, щоб йому заплатили за вирішення питання $1000 і пригрозив створити їй перешкоди, якщо жінка відмовиться. Через кілька днів директор отримав гроші і одразу після цього його затримала поліція. Керівнику навчального закладу повідомили про підозру. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
В Одесі затримали рецидивіста, який у пошуках легкої наживи нападав на жінок. Одна з його жертв, 23-річна одеситка, померла від жорстоких побоїв. Чоловік помітив самотню дівчину ввечері в Пересипському районі, підкрався і кілька разів ударив її по голові. Потім забрав смартфон і банківські картки, а саму жертву відвіз на велосипеді до закинутого будинку і залишив помирати.
Побиту дівчину виявила місцева жителька, коли неподалік годувала тварин. Вона зупинила поліцейський автомобіль посеред вулиці та провела слідчо-оперативну групу до потерпілої. Дівчину доправили до лікарні з переломами кісток черепа. Майже місяць медики боролися за життя пацієнтки, але, на жаль, вона померла. Аналогічний злочин фігурант намагався скоїти і 44-річної пані, але вона чинила активний опір і зловмиснику довелося тікати. Слідчі повідомили правопорушнику про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу. Чоловік вже має судимості за грабежі та розбої і провів у місцях позбавлення волі близько 8 років. Нині він ризикує отримати новий термін до 15 років ув'язнення.
Хмарна погода з проясненнями, з можливістю короткочасного дощу. Це те, що стосується прогнозу на 19 вересня. Та все ж таки на цьому тижні ще будуть кілька днів з досить стійкою погодою без опадів. Про зміну циклону на антициклон, про їхній вплив на температурний фон дивіться у прогнозі синоптиків гідрометцентру Чорного та Азовського морів.
Якщо у період з 14 вересня на погоду Одещини впливав циклон із загадковим ім'ям Анет, який сформувався в районі Генуезької затоки та дійшов до нас через Балканський півострів і Молдову, тоді він приніс рясні опади, особливо на південь області, то на зміну йому прийшов антициклон з не менш загадковим цього разу чоловічим ім'ям. Про це розповіли синоптики гідрометцентру Чорного та Азовського морів, а також про погодні умови наступних кілька днів.
Наступної доби по місту Одеси та Одеській області хмарна погода з проясненнями. Через вплив часного циклону над північно-західною частиною Чорного моря очікується місцями помірний дощ. Вітер з північного заходу швидкості помірні 9-14 метрів за секунду. Вночі та вранці з поривами до 15-17. Температурні показники в нічні години 12-17 градусів, вдень 19-24.
Є і позитивні прогнози про стійку суху погоду.
З 20 по 23 вересня очікуємо стійку, переважно без опадів погоду через розповсюдження гребня антициклону під назвою Сіркан з північного заходу. 20-21 вересня мінлива хмарність, без опадів, вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температурний фон вночі 9-14 градусів, вдень 20-25.
Для тих, хто не встиг насолодитися теплою погодою протягом літа, ще буде можливість це зробити в тій чи іншій мірі, але недовго, адже закони природи все ж таки диктують нам свої правила, і осінь з її прохолодною погодою обов'язково дійде і до нас.
Природні лиха почастішали, зливи стали для Одеси вже звичним природним явищем, але вони приносять купу проблем. Що робити, щоб запобігти підтоплень, говорили на сесії міськради.
Деякі вулиці Одеси нещодавно опинилися під водою. Такі зливи – це дуже велике навантаження на систему водовідведення, ливневу каналізацію, яка не розрахована на такий об'єм води, каже міський голова Геннадій Труханов.
Ми знаємо, ми провели неодноразову нараду з Ганною Івановною Поздняковою, з нашими комунальниками, з департаментом. Знаємо слабкі міста, знаємо причини і працюємо над тим, щоб урахувати це і зробити так, щоб у нас працювало. Але відійти від того, що у нас буде все гаразд, ми не зможемо, тому що та система побудована не тільки за радянські часи, а набагато раніше.
Щоб повністю відновити систему водовідведення, потрібні мільярди гривень, яких у міста не було навіть у мирні часи, зазначив міський голова.
Але є технічне таким тимчасове у нас рішення. І зараз Ганна Івановна з департаментом займається цим питанням.
Вирішити проблему повністю неможливо, але розглядаються питання, що саме можна зробити в короткий термін.
Поза межами міста є такі селища або посолок, такі, там, де багатоповерхівки, Радужний. Ми подивились, проаналізували, як видавались ті технічні умови, що там зроблено і чому там, саме там була така напружена, саме напружена майже ситуація. Зробили висновки, працюємо над цим.
Міський голова доручив зробити фінансові розрахунки і створити бригади, які у випадку природного лиха оперативно розпочнуть роботу. Серед інших питань, які розглядали на сесії, виділення ще 310 мільйонів гривень на підтримку наших військових у рамках програми «Безпечне місто Одеса». Станом на 18 вересня 2024 року на обороноздатність і безпеку з бюджету Одеси виділено більш ніж 1 мільярд 354 мільйони гривень.
Україна займає перше місце серед 229 країн світу за рівнем смертності та останнє за рівнем народжуваності. Такі дані опублікувала ЦРУ у відкритих мережах. З початком війни в Україні такі тенденції посилились, що є типовим явищем для країн, які переживають конфлікти, говорять експерти. Про масштаби нинішньої ситуації, а також про прогнози на майбутнє кореспондентам «Граду» розповів столичний експерт з демографічного моделювання Дмитро Шушпанов.
Серед країн з найвищою смертністю та найнижчою народжуваністю сьогодні Україна займає лідируюче місце. Про це свідчать дані, розміщені на міжнародному інтернет-ресурсі, де за основу взяти коефіцієнт смертності, який порівнює середньорічне число смертей протягом року на тисячу населення. Отже, згідно наведених даних, рівень смертності у нашій країні складає 18,6 на тисячу осіб. На другому місці Литва. Там на тисячу людей припадає 15,6 померлих. Країна з найнижчим показником смертності – Катар – 1,4 померлих на тисячу осіб. Але українські вчені говорять, такі дані не є точними.
Наведені дані – це не є дані офіційні, які стосуються демографічної статистики світу, це не дані Фонду народонаселення ООН. А це оцінкові дані, які робить щороку, зокрема і Центральне розвідувальне управління, наприклад, робить такі оцінкові дані, публікує Світовий банк. Зрозуміло, що вони ґрунтуються на певних фактах, але насправді вони не є точними.
У свою чергу Дмитро Шушпанов пояснив, які саме показники для подібних досліджень беруть, зокрема, в Інституті демографії та проблем якості життя НАН України, де й працює професор.
Ми більше оперуємо народжуваністю на одну жінку, ніж рівнем народжуваності на тисячу населення, тому що ми всі розуміємо, що народжує не все населення, а лише жінки дітородного віку. Якщо збільшується частка населення якогось іншого, зокрема, в нас зростає частка літніх людей, які не народжують, цілком зрозуміло, що <clears throat> цей показник буде іншим.
Відкладання українськими жінками планування дітей через війну, а також переїзд за межі країни – основні причини низької народжуваності в Україні. Враховуючи всі негативні чинники, пов'язані з наслідками війни, в уряді України розробили відповідний проєкт, який має покращити ситуацію, говорить фахівець.
Вже зараз і уряд, і ми залучаємося як Інститут демографії та проблем якості життя до реакції на ці виклики, загрози, і основною реакцією є розроблена вже демографічна стратегія демографічного розвитку до 2040 року, проєкт якої розміщений на сайті Міністерства соціальної політики України. Насамперед, щодо повернення як наших громадян, хоча ми розуміємо, що з кожним місяцем війни ця ймовірність знижується, і, можливо, залучення мігрантів з інших країн.
Якість життя є ключовим фактором для покращення демографічної ситуації, говорить експерт. Безпекові гарантії, доступне житло та екологічна безпека – важливі її складові.
І до війни в Україні була дуже високою смертність осіб працездатного віку, тобто надсмертність, особливо чоловіків. І тут є якраз ті резерви, які можна використовувати для того, щоб знизити рівень смертності, покращити стан здоров'я і підвищити тривалість життя в країні.
Демографічна ситуація в Україні потребує комплексного підходу. Війна та інші соціально-економічні виклики значно ускладнюють цю задачу, але розроблені стратегії та програми можуть допомогти стабілізувати ситуацію в майбутньому, вважає Дмитро Шушпанов.
Заробітна плата у жінок в Україні за рівноцінну роботу в середньому на 18% нижче, ніж у чоловіків. Це дані статистики за 2021 рік. Під час війни такі дослідження поки не проводяться, але тенденція не є оптимістичною. 18 вересня в світі відзначається Міжнародний день рівної оплати праці. До цього дня приурочено початок національної інформаційної кампанії «Звісно, зможеш», яка покликана сприяти подоланню гендерних стереотипів у професійній сфері та зменшенню розриву в оплаті праці між чоловіками та жінками.
Для отримання такого ж заробітку, як у чоловіків, жінкам доводиться працювати в середньому на 6,5 років довше впродовж свого трудового життя, повідомляють в Міністерстві економіки. У відомстві підкреслили, що одним із важливих кроків для подолання гендерного розриву в оплаті праці є розробка нового трудового кодексу, де буде законодавчо закріплено принцип однакової оплати праці жінок та чоловіків за роботу рівної цінності. З метою економічного уповноваження жінок розроблено та ухвалено національну стратегію подолання гендерного розриву в оплаті праці на період до 2030 року. Мета в найближчі 6 років досягти скорочення гендерного розриву в оплаті праці на 5%. Таким чином, у 2030 році жінки мають заробляти всього на 13,6% менше за чоловіків.
Пограбував таксиста, погрожуючи неіснуючими пістолетом та гранатою. В Одесі за розбійний напад на водія затримали громадянина сусідньої держави. З'ясували, що фігурант вже має низку судимостей. Він провів у місцях позбавлення волі майже 10 років. Тепер йому загрожує новий термін до 15 років позбавлення волі.
31-річний іноземець викликав таксі, а дорогою до місця призначення наказав 19-річному водієві робити все, що він скаже, пригрозивши пістолетом і гранатою. Ні того, ні іншого, як виявилося, у грабіжника не було. Він просто засунув руку собі під куртку, імітуючи наявність зброї. Чоловік зажадав у таксиста все цінне майно і гроші. Водій віддав йому мобільний телефон, 1000 гривень і втік. Про покинуте авто на вулиці Новікова перехожі повідомили поліцейських. Коли ті прибули на місце події, туди повернувся і таксист. Він розповів про напад і дав прикмети розбійника. Оперативники затримали його через 2 дні. Гроші він вже витратив, а мобільний телефон продав. Йому повідомили про підозру. Фігуранту загрожує до 15 років позбавлення волі.
Є місто, яке я бачу уві сні. Виставка під такою назвою відкрилася в галереї Одеського літературного музею. Це вже восьма персональна експозиція відомого художника Геннадія Горбунова, який багато уваги у своїй творчості приділяє краєвидам Одеси. На виставці живопису та графіки митця побували наші кореспонденти.
Яскраві, неповторні, масштабні. Полотна одеського художника Геннадія Горбунова не залишають байдужими, адже в них відчувається не тільки стиль митця, а й його непохитна любов до міста, яке стало рідним.
Як це місто не кохати? У мене 8 виставок персональних і все про моє місто. Но стати художником, значить багато працювати. Багато, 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 день і ніч біля мольберту. Тоді щось Щось отримаєш і щось получиш.
Масштабна експозиція, присвячена 80-річчю митця, об'єднує живописні та графічні роботи Геннадія Горбунова різних десятиліть – від 70-х років минулого століття до сучасності.
Одеса багата на таланти, починаючи з товариства художників Півдня України. А цю експозицію представляє член Національної спілки художників України Геннадій Горбунов, справжня людина, митець. Його роботи сповнені сонця, вони радують і несуть у собі оптимізм.
На полотнах митця впізнавані локації Одеси. Місто, яке бачило багато перипетій, яке продовжує жити. Цікаво, що у кольоровій гамі картин Геннадія Горбунова переважає саме зелений колір.
Дуже світлі враження, справді дуже світлі роботи, яскраві, сонячні, теплі. Навіть зима в роботах художника тепла і світла. Це дуже цінно для теперішнього часу, тому що хочеться все-таки розмовляти якимись такими теплими, приємними спогадами і відтінками своє життя.
Є місто, яке я бачу уві сні. Рядок з пісні «Візитівки Одеси» став збірною назвою для кількох десятків робіт персональної виставки Геннадія Горбунова. Мистецьку атмосферу на відкритті експозиції наповнили звуки рояля. Лунає музика, знайома кожному одеситові і тому, хто любить південне місто.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.